Друзі, всіх вітаю і наступні адвент запитання. У чому священик Захарія та Марія протилежні один одному? Захарія не повірив у надприроднє народження у нього сина, а Марія повірила у ще більш надприроднє народження у неї дивовижного сина, Сина Божого. Яким ім'ям треба назвати хлопчика, щоб кожного разу, коли б його кликали на ім'я, проголошувалось б: Бог спасає, друге – Бог змилосердився, третє – Бог пригадав. Бог спасає, ім'я Ісус, Бог змилосердився, Іоанн, Бог пригадав Захарія. Чи один і той самий ангел говорив у храмі зі священником Захарією та в Назареті з Марією? Так. Як звали ангела, який говорив зі священником Захарією та з Марією, майбутньою мамою Ісуса? Гавріїл.